У черкаському храмі збирають великодні смаколики на передову. Святкова та освячена випічка, домашні заготовки й напої. Все це волонтери повезуть розвідникам, що зараз прикривають нульові позиції. Та насамперед благодійники сподіваються отримати дрон, необхідний для виконання бойових завдань.
Пані Валентина із чоловіком дізналися, що черкаським бійцям збирають великодні кошики. Потішити хлопців домашнім вирішили й вони. Придбали пасочки та напої.
У нас есть свой фонд волонтерский. С начала войны мы все время помогаем. Муж и я, гуманитарки очень много. Наши дети, они за границей тоже. пятьсот палетов передали сюда с Канады. Услышали, что здесь именно туда, на передовую передается. И мы решили просто от себя вот в обеденный перерыв <laughs> поехали, купили и привезли. Чтобы они там прочувствовали святый день.
Зібрані продукти священик Дмитро Ярославський разом із волонтерами відвезе на фронт групі розвідників. Крім цього, передадуть ще дещо. Днями за благодійні кошти вдалося придбати тепловізор. Також сподіваються отримати квадрокоптер, щоб бійці могли виконувати бойові завдання з мінімальними втратами.
У нас один тепловізор був з лопнутою, у них лопнула лінза, він раз відразу включався. І дрон, який збили вони цією пушкою, що садить дрони, москальський, і забрали собі, ну його підбили теж. І вони зараз розвідка без дрону і без тепловізора. Це, ну, це страхи.
Зараз збираєте вже на інше, на квадрокоптер.
Ну, піс, пі, після Великодня е, планую, якщо ну, не, е, ну, можливість буде у наших фондів, до яких я звертався, якщо не нададуть такої допомоги, то будемо збирати своїми зусиллями.
Окрім всього, до великоднього кошика збирають пакетований чай та розчинну каву. Бійці потребують і будматеріалів для бліндажів, зокрема металеві скоби та чорну плівку. Для приготування їжі у польових умовах – газ у балончиках. Усе це можна приносити до храму Святого Миколая. Там нагадують, Великдень – це свято світлих помислів і добрих справ, та закликають небайдужих долучатися до збору продуктових кошиків для захисників.
На сам Великдень ми будемо служити з десятої години вечора, але посвячення пасок у нас буде з четвертої години ранку по закінченню комендантської години і до дванадцятої години. Просимо людей, значить, довго не спати, тому що е, е, запросили нас військові, щоб ми поїхали, привезли їм пасочку, теж розділили з ними е, це велике свято. Пасха – це не тільки там поїсти яєчка, ще, але це зробити добрі діла. Це перемінити своє, значить, свої думки до ближніх і робити, робити, старатися кожного дня. Нехай це маленька, але добра справа.
Вікторія Чорнобривець, Віталій Бельдій, служба новин телеканалу «ILDANA».